Біля шостої прилетіли ракети. Почали ховатись хто вже де, бо вже бігти по сховища було по відкритій місцевості дуже було е, страшновато, я вам скажу.
Один із блоків, я не буду теж називати, який ми вже ре- реанімуємо вже третій раз, скажімо так, піднімаємо його з повного нуля, з повного, з повної руйнації і включаємо в мережу. Подивіться, от, яка кількість цих проводів, от, і як їх можна сховати, закопати. Можливо, можна, можливо, зараз нові станції саме так і проєктуються, да? Але ж наша станція строїлась в мирні, в мирні часи і не для війни.
Пайте.